Наступне питання – це внесення змін до рішення про затвердження мережі установ та граничної чисельності працівників бюджетних установ, які фінансуються із сільського бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Сюди вносяться зміни в зв'язку із змінами структури відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради, а саме збільшується штатна чисельність на чотири цілих сімдесят п'ять тисяч сотих. А саме, по Орлівщинському ліцею, чисельність по Орлівщинському ліцею збільшується на нуль цілих сімдесят п'ять штатних одиниць, це практичного психолога. По Знам'янському ліцею збільшується на одну штатну одиницю, це асистент вчителя. По Піщанському ліцею збільшується на дві штатних одиниці, це асистент вчителя. Видатки на оплату праці будуть здійснюватися за рахунок державних субвенцій. І в зв'язку зі збільшенням електронного документообігу збільшується чисельність по Орлівщинській гімназії на одну штатну одиницю секретар-друкарка. Дані видатки будуть здійснюватися за рахунок сільської ради. У мене все.
На комісії це питання розглядалося? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, Наталя.
Дякую за увагу.
Наступне питання інформує нас Оксана, Оксана Анатоліївна. Будь ласка.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується наступний проект рішення про надання матеріальної допомоги мешканцям сільської територіальної громади. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні на виконання заходів комплексної програми соціального захисту населення Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки, враховуючи висновки і рекомендації постійної комісії з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку з метою забезпечення надання допомоги мешканцям громади, які опинилися у складних життєвих обставинах, сільська рада вирішила надати матеріальну допомогу мешканцям громади за рахунок коштів сільського бюджету в загальній сумі сто п'ятдесят три тисячі гривень. Згідно додатку, начальнику відділу бухгалтерського обліку та звітності Піщанської сільської ради забезпечити виконання даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Зрозуміло? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую за увагу.
Наступні питання нас інформує Терещенко Андрій Юрійович. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашої уваги пропонується наступний проект рішення про передачу матеріально-технічних засобів. Відповідно до чинного законодавства України, враховуючи лист звернення командира військової частини Міністерства оборони про можливість надання безоплатної допомоги в умовах правового режиму воєнного стану, з метою сприяння обороні України сільська рада вирішила передати безоплатно в комунальну власність Піщанської сільської ради, в державну власність військової частини Міністерства оборони України матеріально-технічні засоби згідно з додатком. Здійснити передачу матеріально-технічних засобів за актом приймальної передачі, які доручити п'ятдесят першому заступнику сільського голови Жугалку Юрію Анатолійовича спільно з військовою частиною Міністерства оборони України, відділ бухгалтерського обліку звітності привести дані бухгалтерського обліку та звітності сільської ради відповідно до, до цього рішення і контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності сільської ради. Додаток саме це є принтер Коніка Мінолта.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Наступне питання – проект рішення про надання попередньої згоди на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність Піщанської сільської ради майна та земельної ділянки. Відповідно до чинного законодавства України, враховуючи листи Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області і там є ще лист Державної служби України з надзвичайних ситуацій, Піщанська сільська рада вирішила надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність Піщанської сільської ради майна місцевої пожежної команди номер один Піщанської сільської ради, що розташована на земельній ділянці загальною площею нуль шістдесят п'ять вісімдесят п'ять гектара, кадастровий номер, ну, земельної ділянки тут, за адресою розташована Дніпропетровська область, Новомосковський район, селище Меліоративне, вулиця Заводська, будинок шість, а саме ну, це всі будівлі, гаражі, ворота, все це на постійній комісії більш детально розглядалося. Ну і колодязі, тут огорожі, колодязі, гідранти, все, що стосується пожежної частини. Друге, взяти зобов'язання майно, вказане в пункті один даного рішення, використовувати за призначенням і не відчужувати у приватну власність, комунальну власність Піщанської сільської ради. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства, комунальної власності. Ну, це рішення, проект рішення, це попередня як би згода, а це рішення необхідне для прийняття рішення Кабінету міністрів України. Буде вирішувати це питання щодо остаточного вирішення питання передачі цього майна.
Питання? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Дякую за увагу.
У нас інформує Золотько Віталій Григорович про затвердження місцевої цільової програми.
Встановлення сонячних електростанцій.
Да, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження місцевої цільової програми встановлення сонячних електростанцій та установок зберігання електроенергії на об'єктах комунальної власності Піщанської сільської територіальної громади двадцять четвертого двадцять шостого року. Пропонується затвердити місцеву цільову програму встановлення сонячних електростанцій, виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів програми в межах фінансових можливостей бюджету, контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалка Юрія Анатолійовича та постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства, комунальної власності сільської ради. По програмі, як я казав, двадцять чотири об'єкта. Це об'єкти соціального, соціальної сфери, а саме школи, дитсадки, амбулаторії, будинки культури і сільська рада, і, і три старостинських округи. Ось взагалі двадцять чотири об'єкта на суму майже шістдесят мільйонів гривень, а саме п'ятдесят вісім дев'ятсот.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую.
Дякую.
Наступне питання у нас, будь ласка, інформує Подашуля Наталія Івановна, начальник відділу освіти, молоді і спорту.
Шановні депутати, відділ освіти, молоді та спорту пропонує на ваш розгляд проект, проект рішення про організацію харчування у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році. Згідно нормативної бази, не буду конкретизувати, всі знають і всі бачили, Піщанська сільська рада вирішила встановити з другого нуль дев'ятого розмір вартості харчування однієї дитини на день в дошкільних закладах при триразовому харчуванні за рахунок відшкодування коштів з місцевого бюджету у розмірі шістдесят відсотків, за рахунок батьківської плати у розмірі сорок відсотків. Другий пункт. Визначити пільгові категорії, які передбачені законодавством, це і діти-сироти, і діти, які втратили одного з годувальників, діти з особливими освітніми потребами, з інвалідністю, діти з числа В П О, діти, дітей, батьки яких були мобілізовані до лав З С У, батьки яких отримали поранення, дітей, які мають статус постраждалих внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів, дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Керівникам закладів освіти дошкільної забезпечити виконання вимог нормативно-правових документів з питань організації харчування вихованців та дотримання санітарно-гігієнічних норм, тримати на постійному контролі оформлення документів, що підтверджують право на одержання безкоштовного харчування згідно вимог чинного законодавства. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді та фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Піщанської сільської ради.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Дякую. Наступне питання.
Наступний проект рішення про створення осередку для викладання навчального предмету «Захист України». Згідно нормативних документів, Піщанська сільська рада вирішила утворити з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на базі Знаменівського ліцею Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської області осередок для викладання навчального предмету «Захист України». Навчанням в осередку охопити здобувачів освіти десятих-одинадцятих класів Знаменівського, Піщанського, меліоративного, Орлівщинського ліцею Піщанської сільської ради Новомосковського району Дніпропетровської обласної, Дніпропетровської області. Відділу освіти, молоді та спорту Піщанської сільської ради забезпечити контроль та координацію заходів, пов'язаних з організацією освітнього центру в осередку, здійснити закупівлю обладнання, передбаченого особливостями використання освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. Забезпечити підвезення шкільним автобусом учнів та учениць десятого-одинадцятого класів Піщанського меліоративного Орлівщинського ліцеїв до осередку і в зворотньому напрямку під час вивчення ними навчального предмету «Захист України». І контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань освіти, культури, молоді та фізкультури, спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення Піщанської сільської ради.
Добре, питання є? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про надання дозволу на використання сонячних ламп в спорудах цивільного захисту в закладах освіти Піщанської сільської ради. На виконання нормативних документів Піщанська сільська рада вирішила надати дозвіл на використання закладами освіти Піщанської сільської ради сонячних ламп, що були отримані від громадської організації «Пролісок» в якості гуманітарної допомоги. Відділу освіти, молоді та спорту здійснити передачу сонячних ламп.
Списання бензину відповідно до норм витрат палива і матеріально-мастильних матеріалів на автомобільному транспорті. Контроль за виконанням даного рішення покласти на першого заступника сільського голови Жигалко та постійну комісію з питань інфраструктури, транспорту, благоустрою, житлово-комунального господарства та комунальної власності.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання. Інформує Божко Ніна Владимирівна, будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до рішення Піщанської сільської ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року номер двадцять тридцять сім про затвердження комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки. З метою забезпечення ефективного функціонування підприємства Піщанська сільська рада вирішила внести зміни до рішення Піщанської сільської ради Номер двадцять тридцять сім, виклавши в новій редакції додаток три до програми «Перелік завдань та заходів комплексної програми здоров'я населення Піщанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки», що додається. Виконавчому апарату сільської ради забезпечити виконання заходів зазначеної програми в межах фінансових можливостей бюджету. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійні комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення та з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку.
Питання. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Так, і наступне питання у нас інформує Чорний. Земельні питання. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Доброго дня, шановні депутати. Прошу розглянути проекти рішень. Перше про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Косенко земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Набережна, вісімдесят два, в селі Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність Мнацаканян земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Польова, шістдесят дев'ять, села Знам'янівка. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж та передачі у власність Біліченко земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Калинова, шістдесят п'ять, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки та передачі у власність Макатушино земельної ділянки площею нуль кома двадцять шістдесят шість га для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Шевченка, тридцять п'ять, села Орлівщина. Комісія підтримала проект рішення.
Хто за? Проти? Утримались? Наступне питання.